Йдемо спішною ходою, ми від хати й до хати, голосною колядою Сина Божого вітати.
Яскрава зірочка на небі горить, горить, не погаса, а дітвори веселий щепіт, дзвінкий, прозорий, як роса. До неї линуть ці хвилини, в нім слава Господу Христу, що народився, як людина, в цю ніч воістину святу. Горить зоря, не погасити, вона нагадує для всіх, що народився сам Спаситель і смерть любов'ю переміг.
Хай Різдво з тим завітає, чого серце забажає, хай несе у кожну хату щастя, радості багато, хай смачна кутя вам дасться, хай в сім'ї панує щастя, щоб весела коляда в хату радість принесла.
У зимову світлу днину народилася дитина, чиста, чиста, мов сльозина, Божий син свята зернина. І донині нам сія Вифлеємська зоря, ніч різдвяна, світла й чиста, небо в зорянім намисті, щастя й радості багато нам несе різдвяне свято.
Радість нині у кожній родині. Ми святкуємо Різдво в Україні. Тож у Києві, Луцьку, Полтаві, у Донецьку, Одесі, Сваляві, Сімферополі, Харкові, Львові. Всі святкують це свято чудове.
Коли війною вся країна оповита, а у домівки стукає Різдво, я прошу миру, Бога у молитві, і хай панує в нас лише добро.